Львівщині, у Самбірській громаді. Вчора я розповідала в нашому ефірі, і на сайті є стаття про те, що у Самборі хочуть встановити двокілометрову огорожу за 3 мільйони гривень, бо це найбільш кричуще, найбільш пріоритетна витрата, на думку, напевно, самбірської влади. Ну, а те, що дивує нас, журналістів Львівської мануфактури новини, те, що знову ці турнікети і гроші освоює наш незмінний, непотопляємий квас. Про це написав місцевий журналіст Юрій Леськів, і він до нас підключається до етеру. Пане Юрію.
Слава Україні!
Так, пане Юрію, доброго вечора.
Героям слава, доброго вечора. Вітаю, пані Вікторію, пані Тетяно.
Так, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, вітаємо вас.
Чути добре?
Хотілося б, знаєте, хотілося б про таке явище, як квас, забути. Але, на жаль, він живе і існує, і більше того, він встановлює турнікети. Ну, це ми поговоримо, наскільки це важливо і критично зараз для Самбора встановлювати за 3 мільйони турнікети. Ну, але бачили з вашого допису, з ваших фотографій, що він там ходить, усміхається. Йому дуже радісно освоювати ці кошти, 3 мільйони з міського бюджету. Ну, але він підсудний за іншою справою кримінальною. І йому суд постановив, що він займає очолюване ним підприємство, займає цю посаду, але не може спілкуватися. То він ходить, встановлює турнікети, не спілкується з людьми і своїми підлеглими?
Ну, бачите, складно виконувати якісь функціональні обов'язки, не спілкуватися з колективом. От, і як ми минулого разу говорили, то ми не знаємо, яке там є рішення суду, ми його не бачили і не могли почитати, з ким можна говорити, з ким не можна спілкуватися. Ось, але справа з турнікетами, вона має <clears throat> такі дві сторони. Перша сторона це є сторона моральна. Почалася історія з турнікетами в травні 23-го року. Тобто рішенням сесії було виділено на управління капітального будівництва, серед іншого, 3 мільйони гривень. Ось, але це відбулося в травні, а зрозуміло, що найменше в квітні минулого року мусили в міській раді вести мову з цього приводу. Ось, ну, ми пригадуємо квітень-травень 23-го року, це дуже важкий час. Це саме тоді дуже бракувало на фронті дронів, бракувало кровоспинних турнікетів і багато всього іншого. Ось, ну і в такий складний час у владних кабінетах сидіти і розмірковувати над тим, як би це подіти 3 мільйони гривень з місцевої казни на турнікети, але не кровоспинні, а турнікети в розумінні огорожі в місті. Ось, це, ну, це треба вміти до такого додуматися, бо, скажімо, 2 кілометри огородження, ну, конче воно не є найпершим зараз видатком і не було найпершим видатком рік тому. Дійсно, можна би було звернути увагу на важливі потреби. Тому волонтерське середовище, скажімо, до будь-якого з волонтерських середовищ не підійдете сьогодні, не спитаєте про цю історію з турнікетами в сенсі огородження. Ну, люди цього не розуміють, ну, це не сприймається, знаєте, так не мало би бути, але так воно, на жаль, є. Тобто моральна сторона цього питання з придбанням огородження, це, власне, дуже вона паскудно виглядає. Ось. А друге питання – це є, власне, технічна сторона. Не знаю, наскільки вас цікавить висвітлення цього питання, як це технічно робилося, бо дещо я написав справді у своєму матеріалі. Можливо, вас докладніше цікавлять якісь питання з цього приводу.
Ну, так, ми бачили ваш допис, ну і ваш коментар взяли наші журналісти, які писали про це. Ви кажете моральний аспект, технічний аспект, а я ще хочу сказати економічний аспект. 3 мільйони і єдина фірма, яка виграла. Ви рахували, у вас є якісь підрахунки, чи не можна було, ну добре, якщо так дуже важливо, знімемо питання, що дуже, ну вкрай важливо, ну дивіться, без турнікетів ми не зупинимо російські ракети, ми не знищимо москаля, без турнікетів 2-кілометрової довжини у Самборі ми в війні не переможемо. Ну так, собі фантазуємо. Скільки такі турнікети би можна було придбати, ну, в підприємців, які, можливо, виготовляють на Самбірщині або в Львівській області?
Ну, дивіться, відповідь така на це питання. Ви, як львів'янки, кожного дня на вулицях міста. І ви бачите дорожнє огородження, ті самі турнікети. Не треба бути великим фахівцем, аби зрозуміти, що така конструкція, вона не є мегаскладною і вона не потребує мегатехнічних можливостей, щоб ці турнікети виготовити. Тим більше їх придбали аж в Запоріжжі, на другому кінці країни. І вигляд в них є не, тобто не подумайте, що це є турнікети мегасучасні, якогось там європейського зразка.
Давайте, пане Юрію, я перепрошую, попрошу наших режисерів, там от ці файли, стаття наша і про Самбір турнікети. Проілюструйте, будь ласка, як вони виглядають, як там тривають роботи, а ви продовжуйте.
Тобто ці турнікети мають вигляд навіть турнікетів з радянського минулого. Ось, тобто це не є мегасучасна конструкція, і вона не є мегаскладною у виконанні. Ось на фото ми бачимо їх ліворуч.
А, я думала, вони з позолотою, а вони просто чорні.
Це звичайні
Пофарбовані.
Може, інкрустовані якимись там діамантами чи Сваровські.
турнікети, як поруч, так, як поруч з трамвайною зупинкою будь-де у Львові, там ви можете побачити і такі турнікети, і дуже схожі. Ось. Ну і такі турнікети можна виготовити найближче, це є в одному з сіл біля Старого Самбора, як їхати з боку Самбора, там можна знайти фахівця, який <laughs> має необхідне обладнання, який може, я зараз не буду говорити цифри, але який може значно.
А оце, дивіться, пане Юрію, оце фотографія, бачите на екрані, це вже встановлені, так?
Це встановлені на вулиці Степана Бандери. Ось бачимо по тротуару, вони йдуть, ці турнікети.
Це жахіття. Ви знаєте, що без них було краще.
Так, ну і розумієте, і це фахівець чи фахівці поруч з Самбором, чи, ну добре, ну скажімо так, ну у Львові, ну на Львівщині, ну в Галичині, вони би це виготовили значно дешевше, аніж це виготовлялося в Запоріжжі. Розумієте, тут от в цій історії потрібна була значна сума, ну зрозуміло, всі теми, які ми з вами висвітлюємо по Самбору, це теми мільйонні. Ось, потрібна була значна сума, потрібно було об'ємне замовлення і потрібна була відстань, значна відстань, бо ну, якимось чином ці 3 мільйони треба списати, розумієте? Ось, і, власне, оплата отих всіх моментів, вона і лягла в отих 2 мільйони 760 тисяч гривень, які були оплачені місцевим бюджетом. Ну і цікаво є те, що турнікети, згідно з угодою, ви теж щойно демонстрували сторінки цієї угоди, то турнікети мали поступити в Самбір на 31 грудня минулого року. І угода мала бути закрита, і угода мала бути проплачена. Ось, ну, ми пробували з'ясувати, де ж ці турнікети. Розумієте, 2 кілометри турнікетів – це є 1000 штук <clears throat> ваги і об'єму. Ось, це десь треба поставити, <clears throat> розмістити, перепрошую. А розмістити повинні були згідно з угодою на території комунального господарства «Об'єднане» на вулиці Шухевича, 1. Ось, ну і ми так пробували відшукати ці турнікети, якось нам це не вдалося зробити. А зараз в Самборі працює західний офіс Держаудитслужби, перевіряє місцеву господарку від січня 2021 року і по березень цього року. Власне, перевіряють, зокрема, і діяльність об'єднаного.
матеріальна діяльність, фінансова. Може, їм вдасться знайти такий величезний об'єм турнікетів. От, але, бачите, угода мала бути закрита 31 грудня, а турнікети чомусь почали встановлювати тільки в травні цього року. Ну, тобто ніхто особливо і не поспішав, і, очевидно, не було мега нагальної потреби в цих турнікетах. Ну, але, очевидно, пішов шум містом про те, що журналісти місцеві, не тільки місцеві, та й інші структури організації зацікавилися саме цією справою. От і почали потрошки-потрошки турнікети встановлювати. Десь 10 штук, десь 9, десь 20 з хвостиком. Ось. Ну і загалом на сьогодні, наскільки мені вдалося нарахувати, по місту встановлено 62 турнікети, це є 124 метри. Там кожний турнікет має по 2 метри, то 124 метри встановили, ну, з 2 кілометрів, то це ще є багато роботи. Ось. Ну, але треба ці турнікети мати, щоб їх встановити. От тут, мабуть, теж буде проблема.
Так, в мене є рефлексія, але Вік, давай питання.
Тобто, пан Юрій, зараз ви можете сказати, що всі роботи призупинено.
Роботи велися минулого тижня, тобто я особисто бачив, що ці роботи ведуться. Ну, зараз бачимо сезон дощів, мабуть, Самбір і Львів це поруч, ми бачимо, погодні умови не дуже сприяють і не видно робіт зі встановлення турнікетів. Хіба би десь так на дуже-дуже околицях вони там встановлювалися, ну, але поки що не видно, і були вони встановлені біля навчальних закладів на вулиці Стуса, на вулиці Січових Стрільців і на вулиці Степана Бандери. Ось. Але встановлювалися, так як я говорив, по 9, по 10 штук, ну, по 20 чи трошки більше. Це, мабуть, так собі можемо припустити, робиться для того, щоб показати, ось, бачите, турнікети є. З іншого боку, спробуйте порахуйте, якщо їх по 5, по 6 по цілому місту. Ну, але не цього разу. Бачите, цього разу знайшлися люди, які вирішили не тільки турнікети порахувати, а ще й поцікавитися, а де загалом все замовлення дає їхня загальна кількість, а що ж там в документах пише, а яка вартість, а хто там на тендер ходив. Ну і дивно, знаєте, якщо в нас невже в Самборі, чи в Старому Самборі, чи в інших містечках області, невже немає жодного підприємства, немає підприємців, які би не хотіли з великим задоволенням освоїти суму, якщо не в 3 мільйони, ну в 1,5 мільйона, в 2 мільйони, якщо би, власне, вартість такого замовлення зменшувалася. Звичайно, що є. Але в мене от виникає питання до прозорості отих тендерів, що ж там відбувається, Що на таку значну суму, на таке замовлення в нас зголосився тільки один виконавець, і він аж з Запоріжжя. Ну, тобто, тут кидається в вічі те, що, ну, щонайменше це не зовсім чисто, не зовсім дійсно прозоро і, як кажуть поляки, coś tu nie gra.
<laughs> Знаєте, кидається в вічі взагалі Самбірщина через ці всі зашквари з вашим квасом, ви розумієте? Ну просто вже оскома в нас від того є. Хотіла, щоб це кидалося в вічі не тільки журналістам і громадським активістам, волонтерам, а правоохоронним органам, тому що ну скільки вже можна. І якщо ви думаєте, що там, де є квас, там постійно будуть якісь зловживання і корупційні схеми, і цим займатися мають правоохоронні органи, Державне бюро розслідування, НАБУ, не знаю хто. От вам, будь ласка, ось матеріал, займіться, знайдіть де ті турнікети. Тому що, по-перше, завищена ціна, напевно, що тільки один учасник тендеру, турнікетів як таких немає. Ну, про моральний аспект, той, що ви говорили, чи є в цьому така нагальність, кричуща необхідність витрачати гроші в час війни з місцевого бюджету 3 мільйони турнікети, ну це риторичне питання. І, до речі, в нас ми хотіли поспілкуватися із представниками, наша журналістка Вікторія Михаць, яка готувала цей матеріал, то ні головний інженер підприємства Василь Страшівський не відповідав на дзвінки, ну а секретар Самбірської міської ради Олег Нищук сказав, що в нього немає зараз часу на коментарі. Немає, тому що в нас турнікети, берегоукріплення, вікна треба міняти, немає часу, бо треба з квасу дати гроші.
Ну, бачите, з одного боку, нам, як медійникам, треба бути дуже вдячними пану Євгену, бо він мега, мега такий привабливий для медійників, бо він завжди надає нам поживу, надає нам теми. Ну, а завдяки таким темам, звичайно, телебачення в мережі, засоби комунікації, вони здобувають популярність, авторитет. Але це дуже така, знаєте, радість з великими нотками суму і жалю. Бо, ну, в мене є знову ж таки анонси на сьогодні, і мушу з великим жалем висловити те, що це не остання і, на жаль, <laughs> далеко не остання тема, яка буде описана, проілюстрована документами і
І знову ж таки пов'язана з квасом.
на жаль, так. І я думаю, ви дуже гарно, пані Тетяно, зазначили про те, що тут вже давно пора відкривати рубрику, бо матеріалу буде дуже, дуже багато і цікавого, і щоразу цікавішого.
Так. Так.
Насправді, мене особисто дуже обурює критичність встановлення цих турнікетів, тому що коли ми висвітлюємо з одного боку у Львові мітинги, які проходили протягом досить тривалого періоду про те, що спочатку дрони, потім стадіони, про те, щоб скоротити некритичні витрати, що це є дуже важливо, скрізь всі кричать про це, і тут ми бачимо майже на 3 мільйони турнікети.
Дійсно, пані Вікторія, бачите, можна би було встановити 200 турнікетів, ну 300 для міста на якийсь, там, скажімо, осяжний проміжок часу. Наразі цього абсолютно було би достатньо, бо направду немає такої кричущої, знаєте, потреби. В час незалежної України місто без тих турнікетів якимось чином 30 років прожило, і зараз частково це можна би було собі дозволити, ну не в таких розмірах, не з таким моральним присмаком, ну і не з таким технічним підходом, як це сталося в Самборі. Тут, ну, бачите, тут з якого боку не погляньте на цю історію, ну, тут повний треш.
І не на такі суми, напевно.
У мене складається враження, дивіться, пане Юрію, у мене складається враження, <clears throat> що квас якийсь Дункан Маклауд безсмертний, а Самбірська міська рада просто безстрашна.
Розумієте, тут звідки не візьміть.
<clears throat> Тому що вже протягом тривалого часу в нас одна справа, друга, суд і так далі. Що на це кажуть депутати притомні, якщо такі є в Самборі? Тому що я розумію, під вашим дописом у Фейсбуці про цю всю ситуацію з турнікетами дуже багато, бо я не знайшла жодного позитивного коментаря від місцевих мешканців, які би підтримали от використання коштів на нікому не потрібні в час війни турнікети. Ну хтось є, ну скажіть мені, будь ласка, хоч є один притомний депутат, який скаже на сесії, каже, слухайте, альо.
Бачите, пані Тетяно, значить, ви пригадуєте нашу попередню розмову, і ми з вами говорили, здається, про вікна на ратушу вартістю в 4 мільйони.
Так.
І ми з вами обмінювалися думками, ну і думали, як би це було добре, аби депутатський корпус, аби міський голова, ну це ж під капелюхом міського голови все відбувається, аби міський голова своє ставлення висловив, аби депутатський корпус або хтось з депутатів подав свою думку. Ну, наразі, на жаль, то з цього боку повна тишина, а в нормальному суспільстві, коли такі факти виходять наверх, то абсолютно в порядку є, коли влада реагує, надає свої аргументи, наводить інший фактаж, ну і тоді проходить комунікація між журналістами, владою, а читач, глядач вже розбереться, де там є істина. Ну, але з тамтого берега в нас зворотньої інформації нуль. І щодо вікон і потреби, і щодо, скажімо, турнікетів і потреби, бо якийсь час ця тема вже крутиться. Але все-таки в депутатському корпусі, я теж про це говорив минулого разу, є порядні люди, є поважні люди, є інтелігентні люди, які можуть постояти за себе, за своє ім'я, за своє середовище, за своїх виборців, зрештою. Ось. Але я думаю, що їхня реакція ще попереду, і вона буде обов'язково. Ну, а ви згадували про контролюючі органи.
Та скільки я...
Так, ви згадували про контролюючі органи, то є, власне, ця перевірка Держаудитслужби, я згадував про західний офіс. Ну, тут є не тільки турнікети на поверхні, тут є низка історій, які вони просто є на поверхні, де навіть і особливо не треба глибоко знайомитися з ситуацією і зрозуміємо, що, мабуть, напевно, є зловживання. Ось, ми побачимо і почуємо результати їхньої роботи, і тоді вже теж будемо робити висновки, тобто, що діється, що відбувається в Самборі. Бо перевіряти будуть, я вже говорив, від січня і перевіряють 21-го, це є рік перед війною, і аж по березень цього року. Це величезний шмат часу, ковідний і воєнний. І, ну, подивимося, як ці мільйони освоювалися, куди що. Побачимо, почуємо висновки. І теж тоді будемо, мабуть, з цього приводу дискутувати.
Тому, на жаль, по історії із квасом ми ставимо три крапки, точніше, далі буде три крапки. А ще так нам просто на завершення, слухайте, а може вони так огороджуються від правоохоронних органів і народовладдя, і справедливості цими <laughs> турнікетами? Це жарт. Це жарт, тому що тут вже, знаєте,
Ну, так. Це, власне, мабуть, не допоможе.
та, не допоможе, та. Янукович, он яке Межигір'я велике збудував і п'ятиметровим парканом, і не врятувало його. Ну, нічого, подивимося. Дуже цікаво буде послухати притомних депутатів. Будь ласка, запрошуйте їх, через вас ми будемо комунікувати, будемо далі те, що Держаудитслужба перевірить, і те, що нові факти, ви сказали, що заінтригували, що є якісь ще нові, ну скільки вже можна, я не знаю. Не так люблю цього квасу, що про нього так часто говорити, хотілося б щось приємне, <laughs> але доводиться.
Позитивно. Так.
Так, і запрошуйте до нас в ефір і депутатів, тому що депутат, його обирала громада, він має захищати в першу чергу інтереси своєї громади і в першу чергу реагувати на зловживання і допомагати тим, кому зараз наша допомога найбільше потрібна, це нашим хлопцям на фронті.
Але насправді хочеться все одно вірити про те, що ті всі, хто залучені до освоєння такої великої кількості коштів, що вони все одно будуть покарані.
Так. Так, пане Юрій, так.
Ну, я зі свого боку щиро дякую за чергову можливість сьогодні прокомунікувати ці питання. Ну і на завершення такий, може, трошки позитив, така фраза нашого патріарха Йосифа Сліпого. Він колись сказав: зло довго тривати не може. Так що
Добро все одно переможе.
Борімося і виконуємо свої функції як журналісти.
Так.
І коли кожен буде робити те, що він повинен робити, і буде робити це добре, то все стане на свої місця, все буде абсолютно добре. Ну, треба почекати, треба трошки часу. А я дякую, власне, за можливість сьогодні спілкуватися.
Дякуємо вам, пан Юрій. Це був Юрій Леськів, журналіст, член правління Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України. Дякуємо.
Дякую.
Так, зло тривати довго не може. <clears throat> А нащо нам Путін і Росія, якщо в нас є кваси і ті, хто кришують оці всі
Це наші місцеві.